Вітаю! І сьогодні у нас знову коробочка на розпакування. Приїхали посилочки. Можна глянути, що всередині. Аж три штучки, так, три штучки будемо розпаковувати. Це все добро. О, 4 штучки. Отже, загалом у нас вийшло 4 коробочки і будемо потрошечки їх розрізати. І дивитися, що всередині. Та-да-дан-тан-тан. Оп, перша коробка. Так, тут такі пухирці, пухирці. І хто до нас приїхав? Приїхав Mercedes Elite 64, перший номерочок. От така коробочка. Вирішив зібрати собі серію всіх еліт. Наступненький. Наступненький у нас такий маленький коробка. Розглянемо, глянемо, глянемо. Не так просто ті всі еліт знайти за нормальними цінами, особливо ту першу Toyota. Але, побачимо. І тут у нас приїхав. Ой, що таке? У, якийсь там бом-бом-бом. Нічого собі, сфінкс. Круто. <laughs> Так. Це хто у нас приїхав? Це приїхав Ford Bronco. Wildtrak. Логотипчик Форда. Так, давайте зразу відкриємо. Так, ні, як то пальці помалював собі маркером. Так, тут такі знову нестандартні їхні коробки. Ці Hot Wheels. Машинка є? Є. От така штука є навіть. Двері є. Дах є. Ніби все в комплекті. Ну, потім розпакував. Огляд буде окремо. Приїхав, от добре. Так, закриваємо наш Фордець. Я хотів його порівнювати з Ford Bronco від Matchbox, але той Ford Bronco, ну, ніяк до мене не доїде. Чи він вже ніколи до мене не доїде. На жаль, ну того не буде такого порівняння. Просто розпакуємо той Фордик. Так, тут щось кульочки в кульочках. Кульочки в кульочках. Так.
А, тут ще оригінальний. Ні, не оригінальний. Я думав, що все-таки на скотч заклеєно. Чи то додатково скотчем таке враження, що додатково скотчем промотав. Такий відкрити супер коробку. А, такі пошта заклеїла. О, страшно, ні? І тут чик. Якась записочка, ні, то не записочка, що тут таке? Невідомо що. Тут Land Rover Defender пікапчик, теж Elite 64, п'ятий номерочок. Оце сама найдешевша модель, яку можна взагалі знайти. І в нас їх дешево продають, і на eBay дешеві. Їдемо далі, і у нас ще одна коробка ще залишилась. Так, ще одна коробка. Handle with care. Добре, ми його обережно. Відкривайся, відкривайся, відкривайся. І тут RLC-шка Ford Mustang. Ford Mustang Boss 302. З значком і з нашивкою RLC 21. От. Так, пару модельок. Сподобалось відео? Постав вподобайку, напиши коментар і до наступних зустрічей. Спокійного тобі дня!